Для мене було важко покидати місто. В мене було відчуття провини. Мені здавалося, що це мало б відбутися по-іншому, і я очікувала, наприклад, від себе, можливо, більшої стійкості, можливо, якогось вміння справлятися із страхом, але ну, цього не сталося. Я дуже сумую за своїм містом. Раніше здавалося, що ну, Бахмут маленьке таке містечко, і хотілося чогось, мабуть, іншого. Мені подобалося бувати в Києві на нарадах, на тренінгах, просто в гостях. І мені здавалося, що це таке місто, яке зачаровує, це столиця, і тут щось відбувається таке, ну, містичне. А здалося, що мені було дуже комфортно в Бахмуті. Там все було, ну, все для мене, все для громади. Це, ну, дійсно місто, яке було наповнене.